Точно, я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавуновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у Кейт. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з кавуна я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку. Так. Давайте спробуємо. Так смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випила всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой. Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще.